На вулиці морози, росіяни не припиняють атакувати. Після чергового обстрілу столиці без тепла залишилося п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. У понад тисячі шістсот будинків вже подали тепло, повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Ситуація складна, оскільки більшість будинків підключають вже вдруге після пошкоджень критичної інфраструктури дев'ятого січня.
Як зігрітися – актуальне питання. Утеплені шкарпетки, капці, багато шарів одягу, флісові кофти, термобілизна. Альтернативними варіантами можуть бути аксесуари, які підзаряджаються від акумулятора. Наприклад, жилет з електропідігрівом від павербанка. Ціни в крамницях стартують від півтисячі гривень. Продаються також шкарпетки з підігрівом, які заряджаються від акумулятора. Такі можна придбати від тисячі гривень. Ноги у взутті також можна зігріти за допомогою електроустілок. Їх можна придбати в інтернет-крамницях від ста сімдесяти чотирьох гривень. А одноразові хімічні грілки-устілки не потребують живлення, можна купити а, за тридцять одну гривню, подекуди й дешевше. Грітимуть ноги впродовж кількох годин вони. ю ес бі-ковдра – ще один варіант зігрітися, коштує від тисячі ста п'ятдесяти гривень, які можна під'єднати до павербанка. Гріє в середньому від тридцяти п'яти градусів Цельсія до шістдесяти, залежно від режиму та потужності павербанка. Період роботи від кількох годин на найвищому режимі до восьми годин на найнижчому. Також крамниці пропонують варіант мішка ковдри від двох тисяч гривень. У ньому можна повністю закутатися, як у кокон.
Ми продовжуємо розповідати про українців, які, попри таку важку ситуацію, не втрачають сили духу. Наша глядачка, мама сонячної дівчинки Єви, Оксана Кудунова, поділилася з нами відео, як у Центрі соціальної адаптації «Вікенд» сьогодні у плюс чотирнадцять в класах. Рукавички на руках і зошити на партах, адже уроки не скасували на прохання самих дітей. Бо жага до знань у малюків сильніша за будь-який холод.
Для лікування кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.